Ну що ж, а ми нашою групою Mandry полюбляємо подорожувати не тільки по старих проїжджених маршрутах, туди, де їздять туристичні фірми, а відкриваємо такі локації, такі місця, де не везуть звичайні перевізники. Якщо ми бачимо якесь дійство або якийсь цікавий захід, ми можемо на нього приїхати. Саме так сьогодні відбувається. Містечко Огродінець, так зване свято Балоніада 2025. Сьогодні свято саме повітряних куль мало бути, але воно не заключається тільки в повітряних кулях. Ми бачимо, що тут відбувається і свято навіть такі на літаках, потім на гелікоптерах бачили авіашоу. І це доволі таки цікаво. Зараз я знаходжуся на одній з таких найвищих точок цього місця. Попереду мене, до речі, там знаходяться руїни замку, який також покажу. Ну, а якщо ви бажаєте бачити якісь цікаві місця, локації, запрошуємо вас до нашої групи Mandry і, відповідно, будемо подорожувати разом. Мандруємо разом, разом і цікавіше, і вигідніше.